75-очка стоїть. Так, будь ласка, це у нас трактори без кабіни. От ловольчик. Є такі на 244 на широкій резині. Отакий Соліс 26 з кабінкою. Булат Елічка 244. Донфен 404 G2. Це у нас звичайний 404 Донфенчик. Шифенг 244 одноциліндровий з ремінним приводом. Да, у Вінниці теж є. Джинма така от <clears throat> 244 люксова. Це у нас екстра із фронтальним навантажувачем. Джинма 50. Шифенг 240. Задньопривідний. Ну, це ловольчики. Така от 35-очка ловольчик із гарною герметичною кабіною. В міні-джунглях походимо в тракторах. Отакий причіп є по наявності. Двохтонний самосвал. Зубра немає, є булат. Булати починаються від 5300 доларів. Олешка десь покотився. Борони дискові. Отака от щіточка є на 1,5 метрова. А це скоро теж будуть прицепчики. По БУшечки отака от хондочка 332. Ісекі 197. Дякую за подарунки. Ісекі 267 є. Ціна ловола починає від 6400. Куботка GT3. Янмарчик АФ 33. Ціна Хонди 12500. АФ 250 і куботка L205. Це те, що у нас іменно на Бузовій є по цьому, по наявності, по техніці. Друзі, повторюю, що ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Соловського, 2. Донфен 244 буде коштувати.